Всіх вітаю, дорогі мої глядачі! Сьогодні дуже гарна тема для відео. Нас на каналі Українці в Нідерландах уже тисяча. Та-дам! Я дуже цьому рада, думаю, раді ви теж. Я дуже цьому рада і вдячна всім, що мої відео ви дивитеся і вам вони цікаві. Цей канал був створений для, як інформативний канал для українців, які, на жаль, вимушені були виїхати з України. Але життя робить свої корективи. Мій канал перетворився на влоги про наше життя. Так, я даю теж інформацію важливу, інші новини, <laughs> але бачите, моє нове заняття – це дача, посадки, рослини. І у мене завдяки цьому з'явилося дуже багато глядачів, любителів теж садити, вирощувати щось. От, і вийшов такий різносторонній е, канал. І також про наші е, поїздки по Нідерландам, також інформативно розказую про Нідерланди, показую там, де ми буваємо. Так що, друзі, я сподіваюся, що нас буде більше, що ця тема цікавить людей. От, і зараз ще люди продовжують їхати в Нідерланди. Нідерланди ще приймають українців. А я буду й надалі розвивати свій канал. Якщо вам цікаво, слідкуйте за нашим життям, які в нас будуть новини. І е, дуже вам всім вдячна ще раз. Пишіть коментарі, дуже мені подобається спілкуватися в коментарях з вами. Дякую всім за ваші поради. І дуже приємно, якщо я є для вас корисною. А моїм українцям бажаю швидшої перемоги, щоб ми змогли повернутися в Україну, в спокійну, мирну Україну. Всім всіх люблю, всіх обнімаю і всім бажаю всього самого найкращого. Ваша Єлена Холланд п'ять. Українці в Нідерландах. Підписуємося далі. Всім привіт з туманних Нідерландів. Дивіться, яка в нас уже настояща осіння погода. Сьогодні субота, я їду на волонтерську роботу робити сендвічі в спортивну школу. Там сьогодні турнір. І дивіться, вісім годин ранку, ще немає восьми. І яка погодка. Ну, кажуть, якщо туман, то потім вийде сонце. А зараз такий туман, і моросить трошки дощик. Отака красота вранці в Нідерландах. Повітря свіже, свіже.
Ось такий позаду мене туман і попереду мене туман. Ось такі тумани. А вон дивіться, який парк. Таємничий. А з дерев капає, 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 наче дощик іде. А це з дерев капає. О, прикольно, я такого ще не бачила тут. І будинки такі, як з фільму якогось призраків. О. А ви спитаєте, чого в мене такий настрій гарний? А тому що я сьогодні вранці включила YouTube, а в мене там тисяча підписників. Ура! У мене сьогодні свято. У нас сьогодні свято, друзі. Нас тисяча. Я вас вітаю, себе вітаю. Давайте будемо продовжувати йти далі, щоб україномовний канал розвивався, україномовний YouTube. Щоб в нас було і десять тисяч, і сто тисяч, і мільйон. Я цього бажаю. І собі, і вам. Так рано тут починається все. Життя вирує з самого ранку. А поки їхала, то село було наче пусте. Вон, бачите, вже стільки машин поприїжджало. Батьки привозять своїх діток на турнір. Так, закінчила роботу вже, наробила заготовки різні. Все, поприходили інші дівчата, продають, жарять, шкварять, роблять гарячі ці сендвічі. От, а моя робота вже закінчилась. Виходить, що я працювала з восьми і до часу. п'ять годин я працювала. От така волонтерська робота. Ну, треба все робити швидко, все на ногах, так що не так уже й легко. Але платять зовсім тут мало, шість євро за годину. Але й добре, що і так. Волонтерська робота отак оплачується. Так, а зараз що? Зараз заїду на дачу, погода гарна, ну більш-менш, дощику немає, а в нас взагалі погода міняється і до нас іде тепло. Навіть буде до двадцяти дев'яти градусів. Так що я рада за українців, що у вас пішли дощики, я подивилась по прогнозу. От, але у нас почнеться жара. Так от міняємось місцями. Всім гарного дня, всім гарних вихідних.
І щоб погода радувала, і мирного неба, і швидшої перемоги нам усім. Я приїхала на велику, і дивіться, скільки тут великів і машин. Вон якийсь автобус навіть у них є свій, кудись їдуть, звідкись приїхали. От так. Така обстановочка тут. Спорт на вищому рівні. Спорт рулить в Нідерландах. Так, у нас вже почалося знов літо. Можете нас привітати. В Нідерландах почалося знову літо. Отаке сонечко, таке чисте небо. Тиждень буде у нас плюсова температура до двадцяти дев'яти. Ось бачите, мої остатки на цій грядочці помідорчиків. Там он ще один такий великий зелений тут висить. Якраз він дозріє, буде класний. Так, базилік такий радується, шикарно росте. А хочу вам показати, що сьогодні зробили таку гарну роботу. Прибрали оці всі доски і плиточки, підняли агроволокно і всі сорняки прибрали отсюда. От, бачите, яка чистенька тепер доріжка стала, бо агроволокно не дуже якісне, і от бачите, все проростає. От тут ще не зроблено, як негарно. А там зробили і зразу є. Відчувається такий порядочок. А що ще хотіла вам показати? Дивіться, у нас буде малинка, другий урожай. От на всіх кущиках є такі гілочки з ягідками. Ось. Ось, бачите, малиночка така. Ну, доволі таки багато. І на всіх гілочках буде ще малинка. Так, треба самі косити, тому що хазяїн не приходить, не косить. Будемо косити самі. Сусід залишить машинку. От, я тут так гарно все покосила, все біля заборчика. Ну, на два тижні вистачило. Нам на день народження треба вибрати букетик. Так, треба якийсь свіженький букетик купити.
Такі гвоздички. Ось, ну, не дуже тут вони свіжі зараз. Так, що тут? Тут теж от такий букет дев'ять євро. Ось, наче непоганий, сімнадцять євро. Да, красивий, свіженький такий. Можна такий взяти. Які, що це таке за квітка? Зараз почитаємо. А, бромелія. Бромелія. Ой, яка красива. Може таку взяти? Можна ж подарувати, правда, на день народження? сім євро. Із знижечкою. вісім. Ой, така бромелія красива. Ось вибрали на подаруночок отаку квітку. І отакі трояндочки. Думаю, це краще, ніж букет зрізаний. Ця мені дуже подобається. Завтра йдемо на день народження на дачі.